Привіт! Минулий випуск був про зарядну станцію Stechi GT500 на 512 Вт годин. Можете подивитися на моєму каналі. І сьогодні хочу розповісти про маленьку, це River, EcoFlow River 2. Багато є відео, не буду розповідати там, що, скільки вона має. Ось, що хочу відмітити одразу. Порівняно з минулими роками випуску не було заглушок. Ось тепер це вже на прикурювач є. Заглушечки були раніше, просто було ось так. Зараз стало набагато краще. Ну, я думаю, не то, що краще, ну так має бути. Ось, по комплектації. Я не можу зрозуміти одне, чому в цієї станції не... Чому взагалі там в EcoFlow там до River 2 Pro не йдуть кабелі, можливо, в Delta 2 також не йде, не знаю, напишіть, будь ласка, не йдуть кабелі в комплекті до сонячних панелей підключення. Чому? В інструкції, я тільки відкриваю інструкцію, мені зразу пишуть, що, будь ласка, можете підключати до зарядної станції зарядні панелі потужністю 110 Вт. Тобто, купи панелі, купи кабель, ну хоч кабель можна поставити. В Стечі є в комплекті кабель, він ж не так дорого коштує. В офіційному магазині у нас в Україні продають по 1300 гривень. Окей, я дивився в Мойо, там за 500-600 гривень можна взяти. Но виробник, для виробника взагалі копійки, можна ж поставити. Йдемо далі. Те, що вона маленька, зручна, це без, як сказати, без спору. Це дійсно так. Її можна навіть з собою в похід брати, але якщо ти йдеш в похід, то, вибачте, мене, нафіга тобі така станція. Ну, хіба що тобі потрібно 220 заряджати? Можна взяти повербанки. Ось Ромос, буде огляд на повербанк Ромос, 65 Вт, от на 40 тисяч можна заряджати ноутбук. Це анонс. Йдемо далі. Чому ось ця панель, верхня панель, вона вроді наче і матова, все класно, але я впевнений, що царяпини будуть на ній видні одразу. Плюс, чому її не можна зробити прорезинену? От, ну, виробники, ви ж розумієте, для чого ви робите? Ви робите такі станції не для того, щоб продавати в Україні, коли блекаути, щоб ми стояли вдома. А ви їх робите для кемпінгу, щоб кудись взяти, щось поставити. От в автомобілі ти їдеш, ти щось поставив на поверхню, телефон, квадрокоптер, і він буде скользити, тому що я не знаю навіть, що показати, ну, миш, ну, коротше, мишка, ладно, вона скользка, воно буде скользити. Це я рахую, ну, якби тут було прорезинено, це було б ідеально. Хоча я не знаю прорезинені якісь станції, можливо, не знаю взагалі, що верх міг би бути прорезинений. Ну, виробники, задумайтеся, це прям було б ідеально. Йдемо далі. По поводу кулера. Ми всі знаємо, що EcoFlow реально шумлять. Настільки шумлять при заряді, що ого-го.
Порівняно з станцією моєю GT, Steacy GT 500. Але я хочу сказати, якщо тут заряджати потужністю 100-120 Вт, вона не шумить. Взагалі. Так як заряджається моя станція, до речі, зараз заряджається. Ось, а якщо ти даєш дійсно більшу потужність, вони шумлять. І всі люди, які розповідають, що мінус всіх EcoFlow, що вони шумлять, дивіться, тут є дві сторони. Це дійсно мінус. Можливо, тут стоять не досить хороші кулери, ну, його не видно, він досить маленький. Можливо, можна якісь замінити. Ну, самому не варто, бо гарантія все-таки ж. Можливо, можна ставити якісь менш шумні кулери. Але задумайтеся, вони шумлять не просто вони шумлять, бо вони хочуть шуміти, вони шумлять, бо вони роблять процес охолодження. Вона заряджається, от, наприклад, в піку 360, в когось кіловат, в когось там, я не знаю, яка потужність, хто наскільки її заряджає. Ця маленька бере 368 Вт годину. Тому, відповідно, вона, звісно, шумить. Вона гріється. Акумулятори гріються. І я скажу, що коли вони шумлять, це добре, що вони шумлять, тому що є процес охолодження, є процес безпеки, і це означає, що все буде з цим добре. Ось так. Штучка маленька, класна, я ще від неї, по суті, нічого так не живив. Вона заряджена, <clears throat> потрібно буде, всі люди, багато людей зараз працюють з дому. Зазвичай це класика всіх ноутбук, який на Type-C до 60 Вт споживає, і якийсь моніторчик, хай буде там 20-30 Вт. Тому я хочу зробити тест, показати, скільки така станція може живити ноутбук такою потужністю, монітор. Це десь у вас в сукупності вийде 60. Чому 60? Тому що ви ноутбук не нагрузите ніколи в піку ігри грати. І то не всі ігри грузять ноутбук на максимум. Тому ноутбук-монітор хай буде 70 Вт, вас буде брати, ну можна розкинути це десь в загальному 3-3,5 більше. Чому? Чому більше 3-3,5 години? Тому що ноутбук у вас не завжди в мережі, ви зарядили, виключили. Think about it. От, тому більше ви зможете попрацювати. Чи є сенс брати таку станцію виключно для роутера? Немає. Чому? Ціна. Ціна. Ніякий провайдер вам не дасть, в мене провайдер дає 12 годин роботи інтернету без світла, і акумулятори заряджаються за 2 години. Більше 12 годин в Києві, я не знаю, хто може дати. Більше 12 годин. Тому якось так. Можна взяти звичайний безперебійник, дуже багато я дивився коментарів, хейту читав. Особисто в мене я своїм безперебійником користуюся вже 1,5 роки, акумулятори не подулися, у мене оптоволокно, це все відповідно споживає роутер 12, оптоволокно 9, тримає 6,5 годин, це 6:40, 6:30, ось так. Це повністю заряд-розряд, і заряджається до 3 годин. Але відповідно є станція, що я можу десь, ну, якщо там більше світла немає, я можу підзарядити і знову ж працювати, тому що провайдер дає більшу кількість годин.
Тому таку штуку до роутера я не рахую, що потрібно брати. А взагалі, я вам так скажу, можливо, ви мене помітите, можливо, мене замітите, EcoFlow — це просто любов. Це любов, хто не розуміє, це дорого, це практично, це відносно не завжди доступно, тому що як зайти на офіційний сайт EcoFlow, ви подивіться, скільки холодильники стоять, кондиціонери, переходники, кабелі, кабель до сонячних панель коштує 1300 гривень. І сонячна панель, що також портативна стоїть, дивлячись, яка вже потужність. Дана станція бере сонячну панель 110 Вт. 110. Ви можете взяти портативну, яка розкладається, а є гнучка. 110 більше вона не приймає. Ось, я думаю, що це, ну, відносно так собі. Чому? Тому що могли би зробити, щоб хоча б 220. Тому що EcoFlow — це топ, вони взяли ринок своєю, що вони швидкістю зарядок, надійність. Зараз вже майже всі новітні, майже всі переходять на акумулятори літій залізофосфат. Я не хочу розповідати тут літій залізофосфат, 300 Вт, X-Boost, в піку 600. Це все можна прочитати на будь-якому сайті. Я вам кажу особливо свою думку. Так. Є в нас Type-C на 100 Вт. 100 Вт — це круто, тому що в мене є 60 Вт. А зараз є ноутбуки, які там тягнуть 100 Вт, ще щось, тому потрібно 100 Вт мати. Ось тут 2 USB A, в мене 3 USB A і один Type-C. Ну, зрозуміло, це менша модель. В River 2 Max Pro, то там вже побільше і розеток, і всього. Взагалі, розетка класна, розетка 250 Вт дає вольт на 16 ампер. Це круто. Тому, взагалі, штучка цікава, але я вже зроблю ще один випуск. Я розповім про River 2 Stechi GT, яка на минулий випуск я вам розповів повністю все про нього, і розповім про EcoFlow River 2 Pro. Чи потрібно брати Max, і чи потрібно брати цю, і яка між ними всіма різниця, і взагалі для чого вони. Це, я вам зразу наперед скажу, це виключно так, підживити щось, я не знаю, комп'ютер, монітор, телефони. Це великий павербанк. Чи вона потрібна в загальному? Класна штука, знаєте для чого? Для котла на зиму. Якщо іменно ми зараз говоримо не про, вибачте, для насоса. Не про котел, а про насос. Тому що там нуль, розрив, дві фази в EcoFlow, коротше, це потрібно вникати, кому цікаво. На зиму це прям ідеальна штучка. Вона на 4 години, насос бере в кого який там, 60, 70, 80 Вт. На 4 години її вистачить за годинку, якщо потрібно, дали, зарядили за годинку. Но, дивіться, яка суть. Я ніколи не заряджаю, я її заряджав кілька разів, <laughs> ось, на повну, при повній потужності 360 Вт. Я заряджав 120, 150, щоб, кажуть, краще вшанувати акумулятори. Хоча тут акумулятор літій залізофосфат, я не розумію, що з ними може трапитися, але, можливо, вони будуть втрачати ємкість, тому що мала напруга, воно довше розряджається, і швидка напруга, воно швидше заряджається. Тобто, я так розумію, немає якогось балансу калібрування. Якось так. Тому так. Штучка прикольна, кому потрібно, хто працює вдома, не хоче тратитися, там немає якоїсь змоги, тому що зараз такі ціни, що всіх нема змоги такі станції купувати. Таку маленьку робочу конячечку можна взяти і в середньому відпрацювати вже хоча б якихось 3-4 години. Це вже добре. Ось, а потім вже, можливо, дадуть світло, бо в нас зараз відключають по 7 годин, по 7, по 8. Тому якось так. Пишіть коментарі, можливо, що цікаво, що хотіли ви почути. Може зняти окреме відео про додаток. Досить офігенна штука. Класно. Єдиний плюс, що тільки EcoFlow підключається через Wi-Fi. Всі інші Anker, Bluetti підключаються через Bluetooth. Ви скажете, яка різниця? Що взагалі це потрібно? Це великий плюс. Коли я в станції додаток, ви можете відслідковувати, все дивитися, все. Яка різниця? Та різниця велика, тому що ви можете бути десь, я не знаю, взагалі будь-де, і через Wi-Fi ви підключилися, ви подивилися, скільки зарядилося, не зарядилося, включили якесь гніздо, щось перемкнули, це все ви робите віддалено. Bluetooth вам дає змогу 10-12 метрів на відкритій території, тобто в квартирі це у вас буде 6-8 метрів. З кімнати в кімнату, можливо, ви підключитеся, можливо, не підключитеся. Далі, типу, воно є, Bluetooth є додаток, а чи потрібно воно, чи це розумно? Ну, таке собі. Тому потрібно трошки допрацювати. Коротше, я вам так скажу, що якщо ви будете вибирати, вибирайте між EcoFlow будь-якою моделлю і Anker будь-якою моделлю. Тому що до Bluetti я ще не доріс, можливо, є якісь любителі Bluetti, напишіть, розкажіть. Я дуже багато дивився, вийшли навіть нові зараз моделі, які мають вже додаток. Він працює не зовсім коректно і дуже багато питань, я бачу, власники Bluetti до цього всього постає. Тому якось так. Пишіть, кому що цікаво, задавайте питання. Я буду знімати інші відео для вас, будемо підключати щось, що скільки споживає, наскільки що вистачить. Тому до наступних зустрічей. Бувайте здорові!